TV7+. Нагадаю вам, що ми працюємо в прямому етері, тому не забувайте доєднуватися також і до наших онлайн-трансляцій на YouTube-каналі телеканалу TV7+, на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Саме там ви можете залишати у коментарях свої питання, які ми обов'язково озвучимо у цій студії. 27 квітня проводиться день безкоштовної стерилізації безпритульних тварин. Ну і, власне, ми розуміємо, що Україна вже не перший рік стикається з проблемою безпритульних тварин, а повномасштабне вторгнення значно додало масштабів цієї проблеми. Єдиною гуманною проблемою є і гуманним методом є саме стерилізація тварин, і як вона відбувається у Хмельницькому, про це ми будемо дізнаватися у начальниці відділу із благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Тетяна Циб з нами в студії. Вітаю, пані Тетяно, вас слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Давайте ми розпочнемо, власне, із 2023 року. Станом на сьогодні, на цей рік, скільки коштів із бюджету виділено на стерилізацію безпритульних тварин?
На цей рік виділено 760 тисяч гривень на стерилізацію безпритульних тварин.
Угу.
І на протязі вже цих 4 місяців нас вже стерилізовано близько 300 тварин.
На чому опирається ця сума виділення коштів? Чи це на попередні роки досвіду, тому що вже не перший рік діє програма, чи кошти постійно з кожним роком збільшується їх кількість?
Ну, ми опираємося на розрахунок попередніх років, але зважаємо на те, що щорічно зростає вартість проведення операцій.
Угу.
Попередньо, знаючи вартість по інших клініках, ми оголошуємо тендер, і потім та організація, що надала меншу суму, визнається переможцем, і з нею заключається угода на проведення стерилізації тварин за кошти міського бюджету.
Враховуючи оцю суму, чи скільки це тварин, собак і котів на рік можна стерилізувати?
Ну, за гроші, от, виділені в цьому році, ми можемо стерилізувати порядка 1000-1100 тварин.
А якщо аналізувати, власне, із подіями повномасштабного вторгнення, чи збільшилась в нашому місті кількість безпритульних тварин?
В нас збільшилась кількість безпритульних тварин за рахунок приєднання до нашого міста сіл громади.
Громади. Угу.
Тому що, скажімо так, щотижня ми маємо декілька запитів на те, щоб проводити відлов і стерилізацію собак, які знаходяться у селах і проводять себе досить неадекватно до людей.
В такому випадку, чи виїжджає команда на місце?
Так. Да, в нас виїжджає центр поводження з тваринами, вони проводять відлов тварини, привозять сюди в клініку, проводять її стерилізацію, утримують в притулку, допоки загояться рани, і потім ще вакцинують від сказу, і потім повертають на місце відлову. Це якщо собака не агресивна.
Якщо говорити про кількість місць, ви зазначили, більше тисячі котів і собак можна за рік стерилізувати, чи тобто є якесь обмеження на місяць, скільки операцій може бути проведено?
Взагалі, ну, згідно, скажімо так, параметрам, тим, що обмеження, да, викликаються якими, то ми знаємо, що в зимовий період має проводитись обмежена кількість операцій, тому що це холода.
Угу.
Собака має перетримуватися післяопераційний період все ж таки в більш-менш нормальних умовах, тому взагалі значно скорочується кількість на зимовий період стерилізації. Це не обходить котів, тому що вони все рівно в приміщенні знаходяться, а ті, що собаки, що перебувають в вольєрах, то їхня кількість обмежується, ну, майже в 4-5 разів.
А зараз із квітня чи буде збільшуватись кількість із потеплінням місць?
Ну, тут вже збільшилась кількість.
Угу.
Рахуємо, що за місяць порядка, ну, під 100 тварин ми стерилізуємо.
Це і собак, і котів разом.
Да, це разом, да, це ми разом рахуємо.
Давайте ми тоді почнемо зі стерилізації собак, тому що акцент, коли програма починала діяти безкоштовної стерилізації, був саме на собаках.
Так.
Як відбувається весь процес, механізм дії? Тобто, якщо я, до прикладу, маю біля під'їзду собаку, яку підгодовую кожного дня, куди мені звернутися, як діяти?
Якщо у вас на території знаходиться собака, яка як то кажуть, прибилася до цього району, його тут підгодовують, і з метою тої, щоб уникнення її розмноження, це взагалі сук ми більше часом стерилізуємо.
Угу.
Ось, то потрібно звернутися в Хмельницьке комунальне підприємство «Спецкомунтранс», Центр поводження з тваринами, і пояснити ситуацію, розказати локацію і години перебування тварини, бо треба враховувати, що тварини взагалі мають таку не то що специфіку, а звичку мігрувати в пошуках їжі. Тому вона на протязі доби може перебувати, ну, покривати доволі великі відстані.
Угу.
Тому треба, коли звертаєтесь в центр поводження, саме вказати, де тварина має перебувати в цей час. Або його в певні часи, коли ви підгодовуєте, сказати, що от вона буде там з 8 до 9 години, можете приїхати і забрати на стерилізацію.
Я акцентую увагу, що зараз на нашому екрані глядачі бачать номер телефону, за яким ви можете звернутися і зателефонувати, і, власне, тоді вже обговорювати всю ситуацію, як, де знаходиться тварина, чи можуть її зараз стерилізувати. Як завчасно, до речі, потрібно телефонувати, чи є черга?
Там не те, щоб черга, але якщо заплановані поїздки по селах, то дійсно треба, ну, взагалі треба за 3-4 дні попереджати, тому що так, що приїдьте завтра, може не скластися, якщо запланована поїздка на більш далекій відстані або заплановано вже проведення цих міроприємств по якомусь мікрорайоні.
Угу. Угу.
Тоді вас записують, кажуть, в який день вони зможуть виїхати.
Потім, який механізм далі?
Собаку виловлюють, так?
Собаку виловлюють, привозять в клініку, де їй проводять операцію і забирають на притулок. Там вона перебуває протягом 10 днів, і потім, ну, її вакцинують, і потім повертають на місце відлову.
Угу. Чи паралельно із цим дають якісь щеплення від сказу або додаткове якесь лікування собаці?
Ну, оце і є ця вакцинація, їй дають щеплення від сказу, глистогонять.
Угу. Угу. Так. І, власне, якщо говорити про цю медичну допомогу, чи на це теж додатково якось кошти виділяються?
Ну, вони тут ідуть в комплексі.
Угу.
Плюс в нас деколи трапляються такі випадки форс-мажорні, під машину потрапила собака або ще щось, то виділена певна сума коштів на операції такі термінові.
Чи є також сигналом до того, що собака вже стерилізована, ота кліпса, яку ми бачимо саме в собак?
Так. Да, їм ставлять, да, що вона стерилізована.
Так, щоб можна було одразу це помітити. Чи зараз, до речі, от ви бачите за ці роки, що програма діє, що у нас, можливо, зменшилася популяція саме собак безпритульних?
Зменшилася популяція безпритульних собак, але ще треба звернути увагу, що у нас такий досить такий приплив намічається, да, кожну осінь.
Угу.
Тому що закінчується цей дачний період, да, коли люди там пенсійного віку виїжджають на літо на свої дачні будиночки, да, і десь там приблукала собачка, вони її підкормлюють, все, і ми вроді би бачимо, що нема там тварин безпритульних, то все, осінь люди повертаються до своїх помешкань, собачка залишається нікому не потрібна.
Угу.
І от вони згуртовуються в такі невеличкі зграї, і ну, от це от проблема таких недобросовісних відносин до тварин от, людей.
Угу.
Я знаю, що завдяки нашим волонтерам частково вирішується ця проблема, тому що небайдужі, як то кажуть, люди, оці волонтери, вони приїжджають кожен день з відрами і підгодовують таких тваринок.
Ініціатива стерилізації саме от собак, вона виключно йде в тому механізмі, про який ми з вами говорили, від людини, чи, можливо, ще відбувається просто моніторинг міста, де збираються собаки, чи вони стерилізовані, чи ні?
Взагалі йде від людей і від волонтерів, тому що завдяки нашим організаціям, таким як «Врятуй життя», то ми тримаємо, як то кажуть, руку на пульсі, ось, і знаємо, де що відбувається таке.
Угу. Угу.
Гарне і не зовсім.
Відбувається співпраця із волонтерами?
Да, на даний час вже склалася певна співпраця.
Так, в чому вона заключається? Чи волонтери говорять про якусь підтримку, яка необхідна саме від міської ради їм?
Ви знаєте, я так думаю, що вирішення проблеми має бути комплексне. Не окремо працює міська рада і окремо волонтери, а це саме в співпраці.
Угу.
Нема в нас таких, як то кажуть, потужностей, щоб зараз відловлювати безпритульних котів по підвалах по їхніх там місцях дислокації.
Угу.
Да? Але волонтери, які їх підкармлюють, коти до них звикають, йдуть на руки. Тому волонтери можуть замовити, як то кажуть, центр поводження, в певний час приїхати і забрати одного, двох, трьох котів на те, щоб виконати стерилізацію. Це саме співпраця.
Ну, от про котів давайте ми так само окремо проговоримо, як і про собак. Я, власне, попереджу глядачів, що я опираюся на власний досвід того, як відбувалася стерилізація тварин саме в безкоштовній програмі. Тому, можливо, у вас було не так, а можливо, було по-іншому, але при цьому обговоримо ті питання, які я відчула на собі. Насправді, так само от маємо біля під'їзду котів, а насправді котів їх теж дуже багато, чи не біля кожного будинку. І ми розуміємо, що от весна зараз, багато їх ходить вагітних уже киць, і розуміємо, що восени може ситуація повторитись, тобто є ініціатива людей, що вони хочуть стерилізувати тварин. Але при цьому немає ось такого місця, про яке ми з вами говорили, з собаками, де є перетримка. Тобто перетримки для котів немає. Чому і чи думали про те, що вона має бути?
Взагалі це передбачає от перетримка, це наявність теплого закритого приміщення. На даний час у нас нема такої споруди, яку би можна було би підлаштувати про цю перетримку і, як то кажуть, наймати людей, щоб вони їх обслуговували цим певний час, поки післяопераційний період. Тому от на себе обов'язки і беруть волонтери. От в них, як то кажуть, береться киця, стерилізується, і вони певний час її утримують, допоки загояться рани, і потім вже відпускаються.
У дописі заступник міського голови Микола Ваврищук говорив, що цього року акцент хочуть поставити саме на котах. Якщо минулого року це було на собаках, то цього року на котах. Наскільки можливо збільшити оцю кількість стерилізації котів, якщо ми розуміємо, що, до прикладу, кицю саме стерилізувати, їй післяопераційний період складний і дійсно її потрібно потримати в якихось умовах, допоки заживуть усі рани. Це десь днів 10, так як ви говорили і про собак.
Угу. Дивіться, я би взагалі не їх, як то кажуть, не відділяла і стерилізацію і котів, і собак. В нас більше навантаження емоційне щодо стерилізації, ну, з боку мешканців, несе на собі саме стерилізація собак.
Угу.
Тому що собака, коли людина бачить собаку і сама її боїться, то вона і ще й агресує. І такі от незадоволення собакою, що вона на вулиці, що собака не стерилізована, що міська рада її не забрала. І, розумієте, от таке от, одне на одне таке нагалудження і досить такий, ну, негатив спливає. Котів взагалі люди не дуже бачать, бо вони ховаються, пробігають.
Ну, я вам скажу, що люди й незадоволені котами.
Да.
Теж це трапляється.
Вот, да, но справа в тому, що агресія від собаки, вона чревата, да, для людини, покусами все. Від котів ми менше цього очікуємо.
Угу.
Да? Тому люди до нас в більшості, ну, пересічні мешканці, не волонтери, звертаються з приводу собак.
Угу.
Да?
Коти – це дійсно, це опікуються ті люди, в яких болить за котів, що вони бідненькі, там ходять і розмножуються.
Угу.
І я би, наприклад, дійсно звернула увагу на котів в тому плані, що кицька не двічі на рік, як собака, може приводити котів, а 3-4 рази.
Так.
І це проблема. Якщо вони всі виживають, це постійно, ну, зрост, зрост, зрост.
Це постійне збільшення популяції, так?
Да, це дуже, дуже, дуже навантаження. Тому дійсно хотілося б, щоб волонтери ловили, приводили. Ну і зараз в нас вже збільшення от кількості стерилізації котів іде. Якщо раніше там за місяць це 5 максимум котів, то зараз до 30% від загальної місячної цієї кількості.
Ну, дивіться, наскільки я знаю з мого досвіду, в січні це було 15 місць на місяць стерилізації котів. Зараз кількість збільшили, якщо я не помиляюся, до 35 котів на місяць, але при цьому запис відбувається в один день. І, до прикладу, там 20 квітня відбувається запис на увесь травень, і за годину усі ці місця фактично закриваються. Чи вам відомо про те, як запис відбувається?
І я вам скажу, що мені невідомо про це, бо я знаю, що, от, наприклад, вчора там 4-5 тварин було на стерилізацію.
Угу.
Там собаки і кицьки, вони йдуть разом. Яким чином відбувається ця стерилізація, це вже визначає лікар, бо я знаю, що лікар на лікарняному воно відсувається. Один лікар виконує операцію чи два, це ж теж навантаження на одного лікаря чи на двох іде.
Угу.
Це все треба враховувати.
Ну, власне, от якщо враховувати, що є така у людей потреба, якщо за годину закриваються місця на місяць, тобто ми можемо говорити про те, що є небайдужі люди, яким важлива ця стерилізація, то чи може це призвести до того, що кількість місць буде розширюватися?
Просто, да, тоді треба збільшувати кількість вкладень грошей на це все. Але ми маємо враховувати, що в нас є і ще нагальні потреби, окрім стерилізації безпритульних тварин на даному часі.
Угу. Тобто все в межах бюджету виділеного.
Все виконується в межах бюджету.
Ще один момент, що ви про собак це говорили, і про киць так само, що здебільшого стерилізують саме киць, а не котів.
Точно.
Чому так?
І точно так же сучок, як то кажуть.
Так, так.
Тому що детородна функція від неї. Тому що в нас одна собака приводить від 4 до 10 в помьоті щенків, і точно так же і кіця, ну, до 6, як то кажуть, но вона, як то кажуть, <laughs> я скажу, як колись сказала одна моя знайома, красоту породи передає кобель, а її продовженість у часі передає сучка. То от сучка, як то кажуть, іде продовжувачем породи.
Тобто, здебільшого зараз котів не беруть на стерилізацію безкоштовно, тільки киць.
Котів беруть це, якщо він дуже активний кіт.
Угу. Угу.
Ну, знаєте, як то перший парень на районі.
Ну, це важливо розуміти для людей, які, можливо, зараз замислюються над тим, аби записатись. Тобто потрібно розуміти, що здебільшого потрібно киць обирати для стерилізації.
Ну, в принципі, треба звертатися до людей і треба казати, що треба приносити безпритульних тварин от, жіночої статі.
Так.
Тому що я знаю, що я коли сама зверталася до людини, в нього він прикормлював протягом декількох років, що всіх прилеглих кицьок.
Угу.
Я кажу, що віддайте хоч на стерилізацію, мені її шкода, це природа. Оце є неправильний підхід, який треба от в корні ламати.
Так. Так, ми наголошуємо на тому, що це єдиний гуманний метод, аби припинити поширення популяції безпритульних тварин, яких і так дуже багато, яких прилаштовують волонтери, за що ми їм дякуємо, знаходять їм нові домівки. І при цьому кожен із нас волонтер, в кого біля дому живе тваринка, і ви її підгодовуєте.
Так.
Насправді, от якщо говорити про саме стерилізацію, ми ще раз наголосимо на тому, куди звернутися, чи за цим же номером можна звернутися щодо стерилізації і собак, і котів.
Ну, вони керують взагалі цим процесом. Це центр поводження з тваринами.
Так, якщо ти звертаєшся по стерилізації котів, а до прикладу, уже ми знаємо, на травень місця зайняті, я знаю про те.
Можна стерилізувати в червні.
Так, чи відбувається уже запис на червень, до прикладу?
Це треба запитувати в центрі, вони формують свої списки.
Так, тобто телефонувати за цим номером і дізнаватися, чи будуть місця.
Так. Так.
Як дізнатися, що киця стерилізована? Ми з вами говорили про собак, що у них є кліпси, у котів такого немає. Чи є якісь позначки у них?
Немає. Нема.
Немає.
Немає.
А як тоді дізнатися? Тому що я скажу зі свого досвіду, що у мене була така історія, що киця виявилася вже стерилізованою.
Ну, ви ж маєте бачити у кіці шовчик.
Як ми можемо його побачити, якщо вона у шерсті?
Ну, коли ви її
Це має бачити лікар тоді, напевно, ветеринар?
Ну, да, коли йому привозять, ну, двічі він не зробить операцію.
Угу. Так, тобто, а чи знаєте ви, що є такий досвід, щоб якось ми позначали киць?
Ну, мені про це невідомо.
Станом на от сьогодні ми розуміємо, що стерилізація постійно відбувається, так, фактично, за ініціативи людей.
Угу.
Чи плануються якісь зміни, чи планується додаткове фінансування, можливо, якщо є потреба і запит у людей, чи поки що ні?
Ну, поки що треба вважати про стан речей взагалі в країні, і треба дивитися, куди наш бюджет доречніше спрямувати. Тому на даний час я не можу вам відповісти.
Угу. А, до речі, ще по котах хотіла уточнити, чи їм так само вводиться якась вакцинація?
Да, вакцинацію обов'язково глистогонять і від сказу.
Так. Так, тобто всі процеси відбуваються, ми звертаємо вашу увагу на те, аби ви не були байдужими, зверталися на цей номер телефону, знали, що в місті діє безкоштовна програма стерилізації, тому не будьте байдужими і тільки разом з вами ми можемо подолати цю проблему безпритульних тварин. Я вам дякую, пані Тетяно, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, начальниця відділу із благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради ТЕТЯНА ЦИБ була з нами в студії.